Привіт всім! Це імпровізація «Автор».
Автор.
Один з акторів стає автором твору.
Автор бере декілька слів у глядачів і на основі цих слів розповідає історію, яку актори мають зіграти.
В будь-який момент автор може впливати на сюжет. Приємного перегляду.
Перегляду. Про що ви хочете історію почути? Кашалот.
Ну, я тобі вже сказала свій варіант. Я хочу стати людиною, яка легалізує порноіндустрію в Україні.
Єсть! Про порноіндустрію, да? Хорошо.
Вестибулярний апарат.
Вестибулярний апарат, окей. Складно, коли ти не такий, як всі. Складно, коли суспільство диктує свої правила. Іра нічого поганого не бачила в порно. Більше того, вона нікому не могла сказати, що вона б хотіла зніматись в порно. Такі бажання порочні. Такі бажання не можна мати в Києві. Та Іра їх мала. І слава Богу, в неї був друг, з яким вона могла поділитись всім. Хоч і в цього друга була дуже слаба вестибулярка. Це неодноразово було досліджено і затестовано, коли вони пробували випускати контент. Вона заснувала підпільну організацію Кашалот Corporation. Лише вона і її друг знали, чим насправді займається ця організація. По документах ця організація займалась канцелярськими виробами. Але на них вийшли. За ними слідкували. Податкова пронюхала, що занадто високий прибуток.
Скільки в цьому місяці ми продали паперу?
Ну, я так скажу, 200 одиниць паперу.
А ручок?
Ручок 150.
А стругачки?
Стругачки.
Стругачок на 20 настругали. Ну так, там стругали на олівці, стругали на папер.
А скільки на що в нас попит найбільше?
В нас на жовті олівці, да.
Ірочка! Ірочка, це мама знизу. Вам щось потрібно? Ви там займаєтесь?
Ні, мам! Хоча давай сирники, якщо можеш.
Сирники і ананасовий сок, да?
Да.
Багато сока ананасового.
Да, і сметанку.
І сметану, і мазик ще треба, да?
Це ти скажи, Іра.
Ні, не надо.
Ні, мазик, ні.
Зачем?
Ага.
Кисло, кисло буде.
Тоді що нам треба? Ну, пожалуйста, быстрее. Ты мозг в этой Да.
Есть, хорошо, есть. Процес хорошо організований, але Ірочка, тебе в кадрі давно не було.
Не,
Я знаю. Але люди ждуть, хочуть, жаждуть.
Мам, пожалуйста, я тебе просила, може тихо так не заходить в кімнату, треба стукать.
Ага. У вас шора висить замість двері. Як мені заходить? Я постукала, воно повіляло.
Мам, давай, будь ласка, став.
Щас.
Пожалуйста, мама, мама, ставте.
Ой. Жорж. Ой, фу.
Ставте, мама. Ой, а що це у вас тут таке?
Ой-ой-ой. Так.
Мама! Мам, пожалуйста.
Ірочка, я сильна жінка, а він сильний мальчик.
Сохраню цей запах. Мужчина, ви назвали мене мужчиною. Тьоть Света. Такого Света, тьоть Света.
Ой, каламбуніст, ой, на сирник, дай погодуй.
Ай, по рукам. Що ж ці руки приятно вам будуть делати?
Ну, тихо, кушай. Як у вас канцелярія?
Надо настругать. У вас немає? Ладно, вибачте. Іра, извини.
Все, Ірочка, пробач, да, ми тут...
Не, давайте я вийду. Не, все, мам.
Не-не-не, ви тут самі. Не, пожалуйста, Іра, все, давай, ви...
Ну, давай я піду в твою кімнату і там буду хазяйничать.
Тьоть Свет, може хай ви... О, вийшла.
Я хочу з тобою серйозно поговорити.
Боже мій. Не кажіть, тьоть Света, що ви хочете вернутись до нього.
Не скажу.
Фух, слава Богу.
Мені подруга Лена в Viber скидала відео.
Яка возрастна категорія Леночки?
Леночка, як я.
Хороший возраст.
Угу. Така подспелая груша. В общем,
Ще трошки і звалиться з дерева, да?
вже можна зривати. Я про що? Так, я серйозно хочу запитати. Я знаю, що ви займаєтесь не канцелярськими виробами.
Давай.
Я бачила, як ви тут...
Мама! Я вже похазяйничала в твоїй кімнаті, йди вон.
Ти не договориш, тьоть Света.
Я все там переставила, щоб ти...
Не дано тобі сьогодні це сказати.
Я піду, Ірочка.
Мам!
Но маму виганять некрасиво.
Некрасиво.
Якщо... Це неуваження к мамі, Іра.
Всі, Мама, іспокон віків всі діти виганяють мамі своєї комнати. Я що, не така, як всі?
Ірочка, вернемося.
Блін, з самого детства в мене Требують, щоб я була взрослой. Я щас і тебе виганю, поняв? Чи чого ти до неї пристаєш вообще? Це гадко.
Вона одинока жінка.
І що?
Твоя мама тобі гадка? Мені тебе жаль. Вона ще може і хоче.
Фу, пожалуйста.
І ми перенесемося з теплої затишної квартири в машину під їхнім під'їздом. В цій машині сидів детектив, який ганявся за нашими героями вже 1,5 року. Він намагався вийти на їх слід через різні канали. Але тепер він знав точно, де знаходиться Іринка і Кашалот Інкорпорейтед.
Сука, контрол заліп, контрол заліп! Дай підковернуть чимось, дай! О, все. Що там по звуку, я їх пасу.
Коротше, розмовляють про... Я не розумію. Вони розмовляють про ананаси, сметану. Навіщо це в канцелярії?
Не, може, у них обідній перерыв, я не знаю. Ну, мамаша у неї сочно, <laughs> конечно, там.
У нас що, є відео? Я думав, ми тільки підслухаємо.
Ну, я по тембру голосу можу. А, ні, вообще є, да, є відео, подожди.
Серйозно?
Да, я ж з ноутом сижу.
Я як дебіл слухаю все це. Ти дивився?
Чувак, а я без звука, блядь, сижу, прикинь. Я сижу. У тебе був звук весь сейчас?
Навушники нахіра?
А нахер я тобі треба вообще? Ти сам сиди з ноутом би робив би.
Охереть, співпадає!
Ти голодний? Хочеш, я схожу тобі куплю хавки якось.
Блін, да, а вже ж, да. Я думаю, навіщо ми вдвох сидимо голодні?
Да, давай. Да, просто поміняємося потім там. 2 години ти, дві я, типу, нормально. Ну давай все.
Добре, 2 години.
Ну да. Сейчас, блін, там ми ж в фургончику з мороженим, там діти просять морожене. Достань з морозилки. Давай, що там?
А, будь-що, будь-що.
Що вам, діти?
Можна, пожалуйста, фісташкове?
Фісташкове, да, мій хороший.
Да. Скажи, що це фісташ.
Це фісташкове.
Да, я заплачу за цьому.
Ну, виглядає надійно.
Да.
Петя, Петенька, Петенька, що ти? Здрасте, здрасте.
Здрасте, здрасте.
А, десь я вас бачу. Можна, пожалуйста, ананасовий шейк?
Одну секундочку. Шш. Мене, походу, спалили. Я дуже близько до програшу. Мою легенду можуть розкрити.
Слухай, як тобі не повезло.
Тут її дружання, знаєш, я заїбався постійно бриться, скоро відросте, він зрозуміє, що я мамаша.
Добре, я візьму це на себе.
Давай, а я поки по моніторю.
Звук, так.
О, від... Ой. А де... Добре, мені ананасовий шейк.
Це фургон з морозивом. Це не шейкерна. Це не коктейлішна.
Ні, ну назва ананасовий шейк.
Це не...
Нема у вас такого? Фу, у вас... Фу, конечно, морож.
Ау! Бидло!
Він попав в камеру біля монітора. Коротше, попав в камеру на фургончики. І я зараз піднімаю його дальне.
Окей, підійми, що там?
Підіймаю так, диви, на. Та, давай.
Ого, так, добре.
Значить, дивись. Коротше, це легенда порноіндустрії.
Вау!
Magic Mike.
А давай перемотаємо, що він робить.
Давай.
Перемотали ось тут.
Так. Тут у мене звук є, я буду тобі.
Да він просто кури.
А, да, ну, я буду підзвучувати.
Ну шо, грязная мразь? Поехали!
О, боже! Боже мій!
Хто?
Закрив! Фу!
А!
Фу!
А!
І саме в цей вечір Іринка вже декілька місяців намагалася вийти на людину з Верховної Ради. Депутат, якого ім'я називати ми не будемо, погодився зустрітись з нею і обговорити можливість просування законопроекту про порноіндустрію.
Так. Це значить, дорогий Григорій Іванович, я дуже рада, що ви прийшли. Блін, де він?
Тук-тук-тук-тук-тук.
Щас, хай ще постукає. Хай все-таки мужчини люблять ждать.
Тук-тук-тук-тук-тук.
І я держусь. І ще чуть-чуть, давай третій тук, і я побігаю.
Іра!
Да! Добрий день.
Доброго дня, чого ви не відкриваєте?
Ви знаєте, я була зайнята, в мене там поки... Добрий день.
Вітаю, ми самі в квартирі.
Так, ми абсолютно самі.
А що, вашої мами немає?
Ні, моя мама поїхала, не знаю, кудись.
Жаль. Добре, Ірочка. Я подивився багато ваших відео.
Ви маєте зрозуміти основне, що я не хочу спускати це. Я хочу, щоб це була культура, щоб жінки не соромились свого тіла.
Да, я вас розумію.
Це ж справа канцелярії. Хіба олівчик не може бути червоним, коли він червоний? Хіба картон не може бути плотним, коли він картон?
Слухайте, Ірочка, в мене до вас величезна прихильність.
Але чому, скажіть, чому ні? Я вже бачу по вашим очам, що це ні.
Суспільство.
Яка фракція проти? У вас більшість, фракційна більшість, хто проти?
Так. Фракція так. Вони проти.
А фракція ні за.
А фракція ні, вони вагаються. Та але зрозумійте одну основну. Люди не готові, Іра. Люди не готові.
Ну які люди?
Люди в Верховній Раді.
Так, все, відгружаємо червоний квадратик сюди, ось так, все. Це вже не можна. Ось так. Все.
У мене є одна ідея, як ми могли б їх переконати.
А ви давали їм читати мою справу?
А ніхто не читає там справ. Є одна ідея, але вона дуже ризикована, Іра. Ви маєте вкластись в неї повністю.
Я готова.
Іра, потрібно влаштувати секс-вечірку у Верховній Раді. Лише це зможе переконати всіх. Лише це єдиний шанс прискорити цей процес.
Але це розпуста! Те, чим я займаюсь, це культура!
Тоді зробіть секс-культурну вечеринку. Зробіть секс-культурну вечірку в Верховній Раді. Я роздрукую флеєра, я допоможу влаштувати це все плюс-мінус за 2 години до комендантської години.
Добре. Добре, пришліть мені список учасників.
О, це конфіденційна інформація. Ніхто не захоче говорити, що він навіть я б не подав би своє ім'я в цей список.
Та що ж ви мені пропонуєте?
Я вам пропоную піти ва-банк.
Добре. Я пішла.
І Ірочка пішла ва-банк. Вона готувалася, вона будувала сценарій, вона закупала реквізит, вона говорила зі своїм другом.
Кашалот! Сроки горять.
Це бред! Це нереально.
Я тебе вон...
Ці люди не вміють, в них немає культури секса. Це буде грязь, пошлость і разврат.
Ірочка!
Мама!
Іра! Скажи мені, на всіх депутатів сирники готувати чи ні?
Інколи мені здається, що мама грає проти мене. Ну, неважливо.
Твоя мама. Давай не будемо про неї. Вона хороший игрок. Вона точно резко. Це твій телефон.
Депутатик, алло.
Алло, Ірочка, забув, в мене одне велике прохання.
Та.
Можете взяти на цю вечірку свою маму?
Нет.
Ну, Ірочка, я вас дуже прошу.
Нет! Це моя мама!
Да,
Вона навіть не знає, що я займаю. Ні!
Ірочка, ми просто, ну, багато депутатів дуже добре.
Ні, це баста! Все, все, ми програли.
Ірочка?
Мама! Мама!
Тьоть Свет, ідіть сідайте, сідайте на коліна.
Якщо хочеш зберегти таємниці, Іра, то не вмикай гучномовець, коли мама рядом. І? На яку це вечірку мені нельзя? Ти стісняєшся своєї мами, так і скажи мені. Ти не хочеш тусуватися з мамою. Ти думаєш, що я скучна, ти думаєш, я тільки сирники можу.
Тьоть Света, ви не скучна.
Спасибо.
Не тільки сирники, а й блінчики у вас є.
Кашалотик, спокійно.
Тьоть Свет, але то, що там може бути, то ніколи не витриш з душі своєї.
У мене на...
Ви зайдете туди тьоть Светой, а вийдете Світланою. Навсегда.
Мама!
Ірочка.
Скажи мені, чи треба відмовитися від своєї мрії, щоб зберегти для тебе дорогу людину? Скажи да чи ні, швидко!
Ні, від мрії нельзя відмовлятися.
Мама!
Ну, в смысле, я колись відмовилась від мрії, я хотіла танцювати балет. І тепер я тут.
І ти шкодуєш, що ти народила мене, мама?
Це єдине, про що я не шкодую. Всі інші були помилки. Ти одна галочка красива на фоні красних хрестов.
Ірочка, просто аргумент. Жертви декількох ніжних людей. Ми можемо відкрити кучу порнозв'язд.
Тобто?
І багато людей, які соромляться, що їх заженуть.
Але
Якийсь маленький хлопчик і дівчинка.
ні, я на це ніколи не піду.
Вони хотіли б, мріяли б, а так підуть юристами, бухгалтерами, геодезистами, а так будуть піськи-піськи.
Стоп, стоп! Ви не займаєтесь канцелярією?
Мама!
О!
Мам, стоп!
О!
А ти що думала, Света? Щоб стати Світланою, надо
Наточить карандаш, я думаю.
отточить карандаш? Тут серьезно взрослая игра, Света. И вам надо тренировка.
Ну, знаєш,
Надо выносливость.
моя точилка готова для тебе завжди. Там.
Тоді мій карандаш
Но. Кашалот.
ще свіжий.
Кашалотик, ти... Я тебе уволяю! Увольняю!
А я неувольняемый. Я и есть кашалот. А компанія твоя як називається? Все на моєму стержні держиться.
Хорошо, мам!
Сіська,
Хорошо, мама, не трогай!
Щас, щас.
Вибирай, я чи кашалот.
Щас. Я пішов.
І я піду з цієї квартири. Обирай прямо тут і зараз. Хтось із нас має піти. Давай, мама.
Свят, ти можеш завжди вибрати третє.
Мама, ти сильно довго думала.
Я мушу вам дещо сказати.
Що?
Добре. Я вибираю третій варіант, тому що
Я детектив під прикриттям Джейкобс, так. Ми моніторили вас <laughs> весь цей час. Ваша мама зараз у відпустці, з нею все нормально, но ви маєте піти в Верховну Раду, но на вас будуть жучки. Я їх зараз почеплю. Пожалуйста.
Але ви теж маєте піти у Верховну Раду в ролі моєї матері.
Добре!
І вони пішли. Вони швиденько погрузились в фургон. Під покровом вечора, 19:30, вони відправились в Верховну Раду, загрузили всі реквізити. Весь сценарій був готовий. Депутати завмерли в очікуванні. А ми перенесемось в фургон детективів під прикриттям, які продовжували служку, але вже за Верховною Радою.
Так, я дивлюсь, вони заходять через ворота Верховної Ради. Брама відчиняється, так. Люди во фраках, вони вже всередині. Так, я просто погано камери встановив, там не видно нічого.
Я чую.
Да, тільки звук є.
Я чую людей.
Скоро буде мій вихід, я теж маю там з'явитись в якості мами.
Агенте Джейкоб, будь обережний.
Я залишаю тобі снайперську гвинтівку з Віагрою. Ти маєш дивитися, хто з депутатів недієздатний, і стріляти їм прямо в шею, щоб... Тому що це має бути гарний компромат, понімаєш? Ми маємо всі... Щас, секунду. Да, дитинко, що ти хочеш? Що тобі?
Можна мені, пожалуйста, фісташкове мороженое?
Фісташкове мороженое, хорошо. Давай, дай. Да, і пам'ятай, це фісташкове.
Дядя, скажіть, пожалуйста, у вас є мороженое з Віагрою? Це не мені.
Є записка від батьків?
Да.
О, да, буде, щас, секунду. Щас, і раз, два. Ау!
Спасибо.
Давай, давай, малий!
Передам баті.
Фу, так. Ну що? Агент Каліб, як я виглядаю?
Приголомшливо. Я би навіть
О.
встав, так, мені. Але тут фургон.
Так, все. Побажай мені удачі, я залишаю тобі значок, одіваю кабли, опускаю спідницю.
Джейкоб, пам'ятай місію.
Каліб!
Не припиняй бути Джейкобом. Ти перш за все Джейкоб. Всяке може трапитись цей вечір.
Інколи мені здається, що я більше мама Іри, ніж Джейкоб. Проте, що станеться, то станеться.
Коли в оранжерею залітають бджілки, вони починають літати довкола найпрекрасніших квіток. Вони збирають пильцю з одної, прилітають до іншої. І вони кружляють в прекрасному, прекрасному пчелиному танку. І саме там квіти починають цвісти, починають розкриватись бутони, які були закриті понад 20 років. Починають запахи бити через вулик. І бджілки насичуються солодким медом. До цього забороненим. Але тепер таким приємним та доступним. Наступний день, 12 година, засідання Верховної Ради.
О, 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 о.
О, це... Да вчора тусовочка була,
Ой, да, о.
а во рту що? Ой.
Щас, ой.
На волоси плюнув, прикинь.
Ну що ж, шановні депутати, прошу зараз зібратись з думками і проголосувати за проект номер 345. Легалізація порноіндустрії.
Ой.
Ну що ж, мужики і дівчата, всі ми там були.
Ми там, ой, да, були.
Були вчора, да, були.
Зараз хочу відійти трохи від текста. Реально, дякую вам. Було класно.
Чорт.
Ну що
А, бля, потекло.
ж, голосуємо!
Таке складне рішення, як його прийняти?
У мене крісло кудись повертається, подождіть.
Бо ви сказали так.
А чи прийняли в Верховній Раді законопроект номер 345? Ми пропонуємо залишити вашій уяві.
Дякую, що дивитесь нашу імпровізацію. Ставте лайки, це дуже важливо, щоб розповсюджувалася і популяризувалася українська комедія на просторах нашої прекрасної держави. А якщо тут буде більше 1000 лайків, я проб'ю собі соски. Дякую.
Вестибулярний апарат.
Це ніби, знаєш, крихти просто струсили отак.
Порноіндустрії. Да-да-да, типа. Ладно, дядь, зліпи кусок хліба.